Друзі, є у нас нове надходження. Це Lifan 2011 року. Повністю у рідній фарбі, не малювався. Він 2011 року та резина в нас теж 2011 року. Машинка 51 тисяча пробігу. Вона не гниє, не ржава. Дуже приятний автомобіль. Подивіться на його стан. Він новий, підігрів сидінь, є повний електропакет. Доставили магнітолку, є камера заднього огляду. Так, це під чохлами, подивіться. Так все виглядає. Кому потрібна майже нова тачка, приїжджайте, друзі. Є у нас такий ліфанчик. Повністю цілий, скло повністю рідне, машинка без нюансів.